День. Сьогодні приїхали в Київ до пана Олександра подивитись на нашу техніку. Пане Олександре, що скажете?
Техніка дуже хороша, пройшла вже випробовування. 40 кубів перевезли і вже грузимо щепу. Працює в парі, якщо бачите, з щепорізом. Техніка дуже хороша за те, що може працювати не на асфальті, а на ґрунті, на траві, на пересічній місцевості. В принципі, де є бездорожжя для сільськогосподарських робіт, таких зерно, перевалка, там ще щось, дуже чудова річ.
Добре, ми поїхали додому працювати далі. Всім гарного вечора.
Ще додати.
Так.
Хто ще вагався, бистріше, бо скоро буде черга. Чим далі ми будемо його випробовувати, тим більше буде відзивів і черга буде велика. Так що спішіть, хто не вспів, гарного дня.
Дякую. До речі, приїхали буквально на пару хвилин, щоб поставити сюди захист додатковий. Ось прикупили були по дорозі в Києві, заскочили.